Ідеї щодо припинення вогню на 2-3 дні російська делегація придумала безпосередньо під час перемовин з Україною в Стамбулі. Про це перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця розповів у підкасті Наталії Мосейчук. Він каже наступне: поцікавився у голови російської делегації Володимира Мединського, який вид припинення вогню передбачений конвенціями або іншими угодами Росія має на увазі, і проти чого конкретно виступає. На що Мединський запропонував припинити вогонь на кілька днів, аби забрати тіла.
Про це і не тільки будемо говорити далі, тим більше, що з нами в студії Богдан Бондаренко, політичний експерт, експерт з конституційного права та політики. Пане Богдане, раді вас бачити
Добрий день.
Добрий день.
в студії. Ну, почнемо з другого раунду переговорів в Стамбулі, що там було, що впало в око. Ну і, власне, чи є сенс робити певну таку, перепрошую, пристрілку на раунд третій, наприклад?
Я думаю, що він відбудеться, але просто питання в тому, що завдяки Кислиці ми нарешті перейшли до такого питання цікавого, як питання термінології. Тому що насправді, якщо ми подивимося на українську мову, на російську мову і, власне, англійську мову, яка є ключовою в контексті термінологічному, то ми бачимо абсолютно різний термінологічний апарат, який використовується для того, щоб описати одні й ті самі речі. Тобто ми говоримо про перемовини для того, щоб припинення вогню. В англійській мові під припинення вогню є там низка термінів під десяток, які мають абсолютно різне значення і зміст. Ну, у росіян, в принципі, їх там один або півтора терміни, які використовуються для опису одного і того ж самого явища. І так само, власне, і з перемовинами. Тобто, якщо в широкому контексті розглядати, то перемовини тривають. А якщо подивитися на вужчий контекст, то фактично ми тільки обмінялися меморандумами про первинні позиції. Тобто це момент вступу до перемовин. І те, що ми кажемо, називаємо першим, другим, третім раундом, якщо ми ще підв'яжемо туди всі процеси, які відбувалися в Саудівській Аравії, то ми побачимо, що сторони знаходяться тільки на етапі уточнення перших вимог. І всі тексти, які ми бачимо від росіян, тобто це первинні завищені вимоги, які, навіть якщо уявити, що перемовини все-таки можуть мати якусь перспективу, все одно, очевидно, не будуть виконані. Тому, власне, цей процес, що зараз триває, треба до нього ставитися спокійно і знову-таки розглядати це, можливо, як певну прелюдію до безпосередньо перемовного процесу.
А учасники цієї перемовної групи, наскільки їхній статус з юридичної точки зору має значення для подальшого ухвалення рішень?
З правової точки зору питання полягає в тому, що який би у них не був статус безпосередньо по їх посадам, там, не знаю, досвіду, ще що, це значення не має. Має значення ті повноваження, які їм делегує, наприклад, якщо ми говоримо з України, то президент України, до Російської Федерації, власне, там схожа концепція, президент Російської Федерації. Тільки в цьому ідея і мандат перемовин, який у них є. Але з іншого боку, ну, очевидно, що російська делегація зараз виглядає таким чином, щоб понизити рівень перемовин, тобто весь Переговорний склад, який вони відправляють вже вдруге, він тільки про це і свідчить. Тобто, з нашого боку, ми можемо бачити представництво на рівні міністрів, ми можемо побачити досить високе представництво навіть з усіх 14 членів делегації. З їх боку відбувається альтернативна історія. Ну, окей. Власне, ну, якщо коротше сказати, то виглядає так і підтверджується вже і безпосередньо навіть деякими росіянами, що вони цей перемовний процес не розглядають серйозно як процес, який здатен зупинити все-таки війну в Україні.
Та й ми не очікуємо від них якихось проривних ідей.
Власне.
Пане Богдане, я хотіла ще про документальну складову перемовного процесу. Якщо говорити про зустрічі міжнародного рівня, які відбуваються попередньо, учасники можуть мати адженду, так, порядок денний, для того, щоб розуміти, про що піде мова. В даному випадку представники ворожої армії, вони ж навряд чи нам надають якісь документи, де ми будемо бачити, що вони хочуть донести, що вони хочуть сказати.
Цей обмін меморандумом, про який можна поки що говорити в контексті будь-яких документів, які в принципі були. Тобто, да, якщо ми будемо говорити не про публічні заяви, а будемо говорити про якісь документи, навіть цей обмін меморандумом, він не має об'єктивно якогось серйозного юридичного значення. Тобто, колись в майбутньому, якщо уявити, що можливо потенційно, я спеціально роблю таку кількість ремарок, та буде підписана, <clears throat> перепрошую, мирна угода, ці меморандуми могли б бути використані для тлумачення позицій сторін, якщо будуть якісь різночитання. Але це, ну, ми говоримо про цивілізований формат відносин, ми говоримо про якусь таку перспективу, яка наразі не має реалістичності, і ми говоримо про те, що насправді станом на зараз якоїсь правової основи, на яку можна було посилатися або щось говорити в контексті цих, власне, турецьких перемовин, сьогодні поки що немає. Тобто вся ця документація, вона об'єктивно станом на зараз є, ну, не має такого от сильного правового змісту.
Ну, тут ми не можемо не відзначити, що, ну, принаймні триває обмін полоненими, і це вже великий плюс цих зустрічей, зокрема, якщо це питання вирішується в межах цієї зустрічі. Пане Богдане, за таких умов, якщо ось відбувається вдруге, застосую цей термін, там, пристрілка, в прояснення термінів, тоді як спільнота світова, зокрема західна, бачить ось цю обкатку?
Я думаю, що зараз це той момент, коли знову вдало сказати, що якоїсь єдиної західної спільноти, тим паче в цьому контексті, її немає.
Немає.
Тому що ми можемо говорити про позицію Сполучених Штатів Америки, і, можливо, іноді можемо говорити про позицію Дональда Трампа, які можуть бути різні між собою, якщо ми говоримо про суспільство Сполучених Штатів Америки, про позицію Конгресу або конкретно про позицію Білого дому.
Є позиція, пов'язана з британською певним поглядом на всі ці історії, є позиція Європейського Союзу. Якогось єдиного підходу немає. Ми намагаємося з боку нашої дипломатії якимось чином поєднати, власне, позицію всіх, ну, окрім Сполучених Штатів Америки, бо з цим зараз складніше, і вивести на якусь єдину складову. Але, ну, всі, я думаю, що тверезі того і бачать, що перемовини відбуваються навіть ну, тобто процес якийсь формальний йде, змістовного навантаження він зараз не може мати, тому що об'єктивно перемовини потрібні тоді, коли обидві сторони не можуть і не хочуть продовжувати війну. Про росіян ми можемо зараз чітко бачити, що вони, на жаль, можуть і, на жаль, хочуть продовжувати цю війну. Тому сенсу для них сідати з їх точки зору за перемовини, власне, за стіл перемовин з кінцевим виходом на якісь домовленості, якщо вони вважають, що можуть досягти ще багато чого військовим шляхом, просто для них немає. Ну і європейці все це бачать. Тому, власне, всі грають в цю гру для того, щоб показати Дональду Трампу, що дивіться, ви запропонували, от ми всі дружно граємо в цю пантоміму. Ну, скільки це може тривати, питання, звісно, хороше.
Ах, про те, що допустимо і те, що недопустимо. Напередодні відбувся телефонний дзвінок, я не знаю, хто кому дзвонив, але Трамп поговорив з Путіним. І після смак цієї розмови, ніби це просто два очільники двох країн і не більше того. Але насправді, якщо подивитися з юридичної точки зору, лідер, який був обраний цивільним демократичним шляхом, говорив з міжнародним військовим злочинцем. Чи тут ви не бачите абсолютно різних вагових категорій з боку Трампа і Путіна? І таким же ж є Путін. У нас же ж є рішення Міжнародного суду.
Я пропоную додати цю інформацію, щоб зробити картинку більш об'ємною, тим більше, що ми говоримо про одну і ту саму розмову.
Давай.
Американці нібито не були поінформовані про плани СБУ атакувати російські аеродроми. Ну, ось про це президент США Дональд Трамп зокрема заявив Путіну. Принаймні, так каже помічник російського диктатора Юрій Ушаков. Повідомляють пропагандистські ЗМІ про це. Напередодні американський лідер, нагадаємо, ще раз мав телефонну розмову з очільником Кремля. Ось тепер давайте продовжимо більш об'ємно.
Отже, вона відбулася. І що?
Угу.
Ну, по-перше, судового рішення, ну, міжнародних судових інституцій про визнання його воєнним злочинцем на сьогодні немає. Мова йде про те, що є певні формати щодо запобіжних заходів, можливого арешту. Так, ця історія є.
Угу. Ордер є.
Так, є. Але, ну, тобто, мається на увазі, що це не рішення по суті, але зараз для нас особливого значення немає. Якщо ми говоримо про сам факт перемовин, то згадаємо ситуацію 22-23 року. Для росіян була однією з задач, власне, процесу поставити на перемовну лінію напряму з американцями. І це була задача, яку вони намагалися досягти, впевнено, цього в межах Своєї політики 22, 23, 24 року. З приходом Трампа до влади фактично їм, ну, цю задачу було виконано ще до початку перемовин. Тобто їм віддали одразу пряму комунікацію з Сполученими Штатами, і за це росіяни нічого не мусили віддавати. Це перша проблема. Друга пов'язана з тим, що якщо ми дивимося на цей процес безпосередньо самої телефонної розмови, я б відмітив, що комюніке за результатами з розмови з Білого дому і з Російською Федерацією, вони прям дуже-дуже схожі. Єдина різниця, яка ключова, звісно, для росіян, вони їх, значить, повідомлення за результатами розмови пестрили постійними фразами про те, що терористичний режим Києва, терористичний акт, терористичний акт. Це нам може не подобатися, звісно, ми до цього ставимося трошки інакше, але б я відмітив, що події, які відбулися на аеропортах і втрата певної кількості стратегічних бомбардувальників Російської Федерації, їм була класифікована як терористичний акт. А вони, відповідно до своєї власної ядерної ж доктрини, могли класифікувати це інакше. Вони могли це класифікувати як удар по системі, власне, ядерної тріади, тому що, власне, стратегічні бомбардувальники є одним із цих елементів. Але замість того, щоб піти по своїм власним документам, вони почали через Слідственний комітет, називають це все терактами, і зараз ретранслюють цю історію тільки в такому вигляді. Тому це те, що можна побачити з юридичної точки зору. А результати цієї розмови, ну, власне, щось сказати, що щось нове відбулося в зовнішній комунікації з боку Трампа або в його ставленні до цього процесу, ні, він мусолить ту саму воду в ступі, яку і почав мусолити з моменту своєї інаугурації, і тут, якби, чесно кажучи, нічого особливо нового немає.
В мене буде не питання, скоріш репліка. Публікація Адама Кізінгера, це колишній республіканський конгресмен, щоправда, опонент Трампа. Там в нього така думка, мовляв, Дональд Трамп закидав Зеленському, що в Україні немає козирів, замість цього Україна взяла і просто перетасувала всю колоду. Чи вбачаєте ви в цих діях, які ми спостерігаємо в діях Служби безпеки України, які ми бачимо останнім часом, рівень перетасування колоди прямо?
Я думаю, що вони цього справді не очікували. Тому якщо вже категоріям колоди говорити, то ну, принаймні декілька нових карт поклали на стіл. Мені здається, що якщо ми подивимося на те, що з боку Трампа станом на сьогодні все-таки не було жодного коментаря по відношенню до того, що зробила Служба безпеки України. Віткофф за результатами зустрічі в Вашингтоні теж промовчав. Єдиний, хто зараз відносно офіційний з цього приводу давав коментарі, це Кіт Келлог. І його бачення того, що, ну, власне, він оцінив з точки зору військової, безумовно, високий рівень майстерності наших спецслужб. Водночас він говорив про те, що йому здається, що це може бути вищим рівнем ескалації. Це те, що ми говорили до цього, да, що росіяни могли це оцінити як удар по своїй стратегічній системі стримувань, і це могло вивести рівень ескалації на іншу історію. Мені здається, що вони на це дивляться так. Тобто ми дивимося на це історію, пов'язану з тим, що ми знищуємо носії і засоби, які вражають наші мирні міста, і це абсолютно легітимно, ну, легально, легітимно, очікувано суспільством, ну, будь-що скажете, тобто вкрай позитивно для нас. Вони на це дивляться з іншого боку, в тому, що очікують якоїсь серйознішої реакції з боку Російської Федерації. Ну, це все вкладається в їх бачення Росії і бачення того, що пріоритетом все-таки є стримування Китаю, який був неодноразово зазначений з боку Трампа. Тому їх підхід, що не чіпайте русських, тому що нам треба вирішувати інші проблеми, він був артикульований уже дуже давно. І очевидно, що для них, можливо, це не найкраща історія почути про нашу таку атаку, але з іншого боку, ну, це їх очікування, а є питання того, що потрібно нам з боку безпосередньо безпекового компоненту. Тому я думаю, що всі в Україні можуть, власне, вітати діяльність Служби безпеки України в цьому випадку, тому що, ну, я думаю, що як мінімум вітати, а максимум бути в захваті, бо об'єктивно це рівень.
Та, тут немає жодного сумніву, і це те, що вкотре показало світу, наскільки професійні наші військові. І якщо там хтось казав про відсутність карт, то, будь ласка, зараз ці карти на столі. Я єдине, що хочу трішки внести ясність про цю тріаду, про яку так багато говориться. Я певна, що серед нашої аудиторії є глядачі, які розуміють, про що йде мова. Раптом хтось не знає, я поясню. Ядерна тріада – це система озброєння, яка включає три різні способи запуску ядерної зброї. З суші, мова йде про міжконтинентальні балістичні ракети, з повітря, стратегічні бомбардувальники і з моря, підводні човни, озброєні балістичними ракетами.
Це третє якраз є ключовим, тому що в межах цієї тріади ключовий аспект в контексті стримування є якраз підводні човни, тому що вони здатні певний час перебувати автономно, і у випадку завдання ядерного удару по твоїй державі, твої ядерні човни здатні помститися, навіть якщо тобі буде зруйновано повністю наземну інфраструктуру, твої пускові наземні, мобільні пускові або місця розташування повітряних носіїв, тобто аеродроми, все одно це от якраз підводні човни є ключовим засобом стримування в цій історії. І, ну, тобто, наголошу ще раз, просто співпала така цікава історія, що одночасно їх стратегії, вони є і елементом цієї тріади, а з іншого боку, вони в нашій війні використовуються абсолютно в межах конвенційних засобів війни, тобто використання ракет. Тобто конвенційних, я маю на увазі тут увага, тобто, ну, не, ми термінологію тут теж важливо, да?
Угу.
Маю на увазі не конвенційні – це ядерні, конвенційні – це все інше. Тому якраз така цікава ситуація, але з огляду навіть на карти тощо, мені здається, що безпосередньо вже розвідувальне співтовариство, яке буде вивчати всі ці процеси, ну, скажімо так, що ця операція дійсно стане предметом вивчення, я думаю, протягом низки років в багатьох університетах світу.
Так.
З приводу цікавих ситуацій, Оленко, в мене є етичний момент. Я хотів пана Богдана спитати про розмову Путіна, дзвінок Путіна і Папи Римському, але побачив на планшеті, що в тебе ти готувалась поставити це питання.
Так. А для мене це такий певний шок, тому що трактування цієї бесіди з боку двох прес-служб, воно абсолютно різниця. І Путін в цій бесіді, він себе позиціонує як такий миротворець, і він радіє, що Папа Римський взагалі зачепив цю тему і обговорювали.
Угу.
Для мене це такий якийсь дисонанс. Я не розумію, як людина, в якої та вже не по лікті руки в крові, а вже він сам скупався в ній, може говорити з тим, хто дійсно відповідає за мир у світі. Як він може себе ставити на один рівень з цією?
Перспективи налагодження відносин, стосунків, я не знаю.
Ну, етичні якісь моменти. Я думаю, що, ну, нам, як українцям, які живуть в межах цієї безпосередньо вже великої війни протягом останніх років, ну, власне, складно оцінювати. Ну, це очевидно. Якщо ми говоримо про все-таки інший зріз цього питання, більше про геополітичний або перемовний, ну, те, що вони прокомунікували, те, що ця комунікація відбулася вже після нашої розмови з Папою Римським, це, в принципі, є позитивно. З іншого боку, я бачив неодноразово.
А, до речі, це цікавий факт.
Так, тому що першими все-таки свою... Ну, треба розуміти, що посада понтифіка – це не просто очільник держави Ватикан, це не просто людина, яка об'єднує, є символом всіх католиків в світі, це трошки більший елемент, який може використовуватися в багатьох процесах. А зараз не настільки актуально використання там Ватикана як, можливо, якоїсь перемовної площадки, і, ну, тобто, з точки зору, певно, там, ретроспективи за останні роки. Але якщо ми говоримо про потенціал цього, то треба звернути увагу на те, що росіяни, словами Піскова та інших, протягом останніх двох, можливо, трьох тижнів, мені складно сказати, неодноразово заявляли про те, що вони, а, не бачать серйозності в цьому процесі, б, не розглядають Ватикан як реальну площадку, в, там не отримали жодних конкретних пропозицій. Тому говорити про те, що, ну, поговорити, розказати, що ми за мир во всьому мірі, звісно, Путін може, але з іншого боку, якоїсь перспективи там поки що з тої інформації, яка є, не очікується, тому що просто самі росіяни навіть про це говорять прямим текстом.
В нас трохи менше 2 хвилин. Я дуже хочу, пане Богдане, поцікавитись вашим баченням з приводу перспектив повернення Ватикана, зокрема понтифіка, прямо у велику геополітику.
А мені складно сказати, тому що, чесно кажучи, я навіть погано знаю персоналію, тобто історію, власне, де народився і тому подібне, ну, понтифіка знаю, а його бачення зовнішньої політики мені об'єктивно складно прокоментувати.
Угу. Ну, скажімо так, якби в короткостроковій перспективі Ватикан саме як геополітичний гравець різко піддав, це би вас здивувало чи ні?
Просто не моя тема.
Якби як гравець, то вкрай здивувала. Як площадка, певна для перемовного процесу і перебування посередником, здивувала би менше, але все одно я, скажімо так, я теж не очікую з огляду на те, що відбувається в короткостроковій перспективі, зміни формату того, що ми переїдемо з країн Затоки, там, умовно, Ель-Ріаду або з Стамбулу, з Туреччини, що ми всі дружно переїдемо в Ватикан. Ну, чесно, перспективи я для цього не бачу.
Ми дякуємо вам.
Дякую вам.
Ми ще продовжували нашу бесіду, але, на жаль, маємо завершувати. Нагадаємо глядачам, що з нами в студії був Богдан Бондаренко, політичний експерт, експерт з конституційного права та політики. Дякуємо і чекаємо знову.
Дякую.
Дякуємо, пане Богдане. Да, не забувайте заходити в гості.
Задоволення.
Є багато питань для пояснень.